Це вже буквально там десь, мабуть, п'ятий день пішло. Я завжди хворіла, в мене хронічний гайморит.
Мгм.
І тут що, що робити, да? То я спасалася тайфун, чуть-чуть буквально, да?
Мгм.
В одну і в другу ноздрю. По-перше, воно відкладає, да?
Мгм.
І зразу очі відкриваються, і починаєш дихати. Да? Срібло, декілька по капоч, по капельки, да?
Просто чисто.
В одну ноздрю, потім іншу ноздрю теж до, до, дуже добре відкладає носик, починаєш дихати. Ну, чим частіше, тим краще. Хлорофіл, звичайно, але ж цей зелений колір, він не дуже такий естетичний, да? Це вже можна на ніч.
Покажи нам хлорофіл.
І е, хлорофілчик, да.
Це, да, зелене чудо.
Буквально по капельки в носик, все природне, все натуральне, е, проти, проти е, бак... мікробне, бактерицидне.
Бактерицидне, да.
<laughs> Да. Бореться з бактеріями, з вірусами, які у нас на слизовій, не тільки в носик, можна в горло, да? Срібло, ми знаємо, капнули язичок, під язичок, навіть у важких станах до пів чайної ложечки срібла декілька разів в день можна. Це ж ми знаємо, що це природний, да, природний антибіотик, колоїдне срібло.
Угу.
Працює на шістсот п'ятдесят штампів бактерій.
Угу.
Ви не знайдете найкращого антибіотика, який би боровся. І він дуже швидко справляється з будь-якими вірусами, тим більше зараз в такій ситуації, коли карантини, хворіють і дорослі, і діти з, з ускладненнями. Тобто головне перші, як я завжди говорю, да, перші три дня е, інтенсивно працювати і не чекати, що сьогодні краще, завтра гірше. Треба інтенсивно працювати перші дні і обов'язково бажано тиждень, два-три після того, як ви себе відчули вже добре, продовжувати все рівно себе підтримувати. Ну, бажано, да, природніми е, ось такими добавками для того, щоб не шкодити своєму здоров'ю. А що стосується гаймориту, то у мене було день народження, то я шукала собі цикламен свій, той, який мене колись спасав від гаймориту. Да? Мені подарували прям квітку і, і шматочок цієї луковички для того, щоб я могла собі нос. І поки шукали цю квітку два-три дня, то я себе вже спасла. Сріблом, хлорофіл і, ну, відповідно, приймала і подарко, оливу, листя оливи приймала, часник, всі ці препарати, які мають антивірусну, антибактеріальну дію, вони мене спасли. Так в мене до цикламена хід не дійшов.
Ну і луковичка буде рости, значить.
<laughs> Так, квітка неушкоджена залишилася. Так що працюємо над собою до хвороби зараз, особливо такі моменти, треба імунітет, працюємо з імунітетом, годуємо себе.
Да, натуральними вітамінками.
Да, да. Якщо ви не знаєте,